Всім привіт! Сьогодні ми разом з вами будемо їхати в Мар'ївку, в Полтавську область, на День поля. Так що беремо вас з собою. Приємного перегляду. Так, і по традиції ми приїхали в Маркетопт купити піци.
Іди до машини, поїдь, да, бо ми сіли і поїхали.
Так, забрали ми піцу і скоро будемо їхати вже цей. Далі. Тут в нас це яка? Чотири сири. Зараз. Чотири сири. А тут в нас з морепродуктами, так?
Так.
Ух ти. Тут з морепродуктами. Все. Ми їдемо далі. І будемо вам все по ходу знімати. Вже полізли в трактор. Ану, сніми нам всередині. Тут сідушка така. Що, класний?
Якщо вам просто з добривами і прикаткою, то це виходить ціна і 302 тисячі.
Косарка. Боже. Оце він тільки такими кружочками типу робить.
Заходьте, молодіж, на Агрокаліну.
Що це?
Посівний апарат.
А.
Отдельна секція продається.
Ми знаємо його, так що це окей.
Короче, есть. Ага, короче, есть алкоголь, а його нема.
Каністру, да?
Що робить, щоб все було без дощу?
Що це таке? Покажи. Саша, я буду знімати. Це виграв щось.
Подеш.
Ножик?
Прикольно.
Ножик виграв.
Десь нажимати.
Дивись акуратно.
Рядок та при потребі одночасно в рядок та міжряддя. Бажаєте отримати ідеальний посів з точною нормою та копіюванням рельєфу? Омега від Беднар. Інноваційна сівалка для різних умов та насіння. Потрібні лущення стерні та передпосівна підготовка ґрунту універсальним агрегатом? Свіфтер Диск – найкращий вибір. Універсальні дискатори Swifter Disc від Беднар – це високошвидкісні агрегати з робочою шириною від 3 до 18 метрів, що працюють на глибину до 14 сантиметрів. Ми є експертами у виробництві дискових борін. Підберемо агрегат під будь-який трактор та
Вау. Тут сідушка така м'яка. Залазь до мене, Саш. Руль такий.
Не забороняє, будь ласка.
Зараз побачите в роботі, що із цікавого встановлено. Встановлена камера VSN на передньому правому колесі по ходу руху. Що вона надає? Оприскувач сам по собі може працювати по рядкам. Тобто немає проблеми в тому, що треба підрулювати чи ще щось. Тобто він бачить 4 ряди, і по 4 рядам ця камера.
І Сполучених Штатів Америки.
Так, є принципова різниця. По-перше, це те, що бак тут у нас встановлений, бак магістралі.
Я хочу.
В чому заключається це слово універсальність? В передній частині сівалки у нас стоїть двохточка, яка чіпляється до самого.
Дотримуємося техніки безпеки.
В передній частині цієї машини ви можете бачити опорне колесо, він додає нам додаткову опору самої машини. Далі йде у нас
Дотримуємося техніки безпеки, обережно. Представляє компанія APM Group. Надаємо слово, слухаємо.
І зараз на завершення нашої лінійки, яку ми демонструємо сьогодні в полі, це наш один із бестселерів, можна сказати, глибокорозпушувачів нашої лінійки під назвою Artiglio. Є машина, саме ця машина 4-метрова на 9 лап, є різні ширини захвату, різна кількість лап.
Попрошу вас трошки дотримуватися, дивіться обережно, щоб ні на кого ніхто не наїхав.
Так, а ми вже їдемо додому і ось стали трішки перекусити.